Сьогодні ми поговоримо про міт, як Тефнут покинула Єгипет. Тож, ви знаєте, кого називали сонячним оком Ра? Це ім'я мала донька великого бога, богиня вологи Тефнут. Якось вона посварилася з батьком, розсердилась на нього і вирішила покинути Єгипет. Богиня знайшла притулок у далеких краях. Тефнут залишила Єгипет, а з нею пішла і волога із земель Верхнього та Нижнього царств. На землю Єгипту впала страшна посуха. Як урятувати світ від спраги та голоду? Як повернути сонячне око? Довго роздумував Ра. Покликав до себе бога повітря Шу та бога мудрості Тота. Наказав бог сонця їм, щоб вони знайшли і привели Тефнут. Бо Шу знає добре свою сестру Тефнут, а Тот мудрий і розсудливий. І Шу з Тотом вирушили в далеку путь. І вони довго бідкались, чи вдасться їм умовити Тефнут. І вирішили зробити це хитрістю. Вони перетворилися у мавп і прийшли до неї. Тим часом богиня Тефнут нудьгувала. Так далеко від дому, від близьких і звичних богів, з якими інколи можна було добре повеселитися, а пишні бенкети, які так часто влаштовували боги. Богиня вологи була такою самотньою. До неї прийшли дві великі мавпи і сказали: «Ти сумуєш, красуне? Може, ти хочеш трохи розважитись?» Богиня підвела свої великі очі і здивовано глянула на непроханих гостей. Хто ці мавпи, що так зухвало розмовляють із нею? На що вони відповіли: «Ми можемо заспівати або затанцювати. Шкода, що така чарівна жінка нудьгує на самоті». Вона відповіла: «Що ж, можете мене розважити, я вас винагороджу їжею і, власне, чим захочете». Мавпи зачарували богиню своїми танцями і співами. Вони були великими артистами, Тефнут сміялась, тішилась, мов дитина. Та раптом одна з мавп зупинилась і сказала: «З тобою дуже весело, звичайно, не гнівайся на нас, але ми охоче залишилися б. Але нам пора до богів, бо там буде великий бенкет». Вона сказала: «У богів великий бенкет? З якої нагоди?» На що одна із мавп відповіла, що буде весілля.
Бог Ра збирається одружити когось із своїх дітей, здається. Тефнут здивувалася, яке ще весілля, і ще й без неї будуть його святкувати. На що мавпа, якою був Шу, сказав: якщо хочеш, сходи з нами, повеселишся з усіма. Недовго думала богиня, умить зібралася і рушила з мавпами до Єгипту. Сонячне ора, око Ра повернулося. Теплий дощ заливає спраглу землю, наповнює висохлі річища життєдайною вологою. Сонце Ра, умите свіжим дощем, сяє як ніколи. Чиє весілля ти збираєшся справляти, батьку? Нетерпляче спитала трохи присоромлена Тефнут. Весілля? Ра здивувався. Мавпи сказали, що поспішають на весільний банкет. І богиня озирнулась, але за її спиною замість мавп були боги Шу і Тот, і весело сміялися. На що Ра їй сказав: то ти повернулась заради весілля? Гаразд, буде тобі весілля, тільки воно буде твоїм. Сьогодні ти вийдеш заміж за бога повітря Шу. Якщо в нього вистачило розуму, аби повернути тебе, я сподіваюся, йому вистачить на те, щоб тебе затримати. Ці слова найбільше вразили Шу. Такого він ніяк не сподівався, але розгублений бог мовчав. Годі було відмовлятись від дружини красуні Тефнут. Усі боги кинулись вітати молоду пару. Відтепер щороку єгиптяни відзначають свято – День весілля Шу і Тефнут. Цей день ще називають Днем виноградної лози та повноводдя Нілу. Шлюб великих богів став символом родючості та врожаю. Що ж цей міт означає? З символічної точки зору, цей міт показує зв'язок між божественною волею та природним світом, а також важливість існування вологи для життя в Древньому Єгипті. Що ж він символізує в реальності? Що він відображає, власне? Він відображає реальні періодичні посухи та піщані бурі Єгипту, які загрожували врожаю та життю єгиптян. Тому важлива, важливий баланс. Історія Тефнут ілюструє необхідність збереження природного балансу та підкреслює важливість повернення богині, щоб повернути життя і процвітання до Єгипту. Тобто періодичні засухи – це тоді, коли Тефнут ображалась на кого і тікала з дому, потім поверталася і, власне, тут можна бачити баланс сил природи, коли після посухи іде дощ чи якісь, власне, бурі. Тож це просто показує циклічність в природі дощей з посухами в Єгипті. Тож на цьому все. Це був короткий переказ. Зустрінемось на наступному тижні.